Вітаю вас, шановні телеглядачі, на каналі ВІНТЕРА. Кажуть, саме власне ім'я найприємніше чути людині. Адже це слово є наймилішим, найсолодшим для кожного з нас. Але чи поважаємо ми своє наймення? Пропоную поговорити про наші імена. Ми попросили вінничан назвати своє ім'я і пояснити його значення.
Максим.
Наталя по е, латинськи обознач... е, означає природня.
Олексій. Е, захисник.
Ну, мене звати Оксана. Українське ім'я. Угу. А що воно означає, ми не знаємо.
Вера, вера во что-то хорошее.
Тетяна.
Я Дмитро називаюся, ну, я так точно не чув, там щось разні говорять.
Галина, тиша морська, щось таке.
Олеся.
Віталій.
Анатолій. Така держава була Анатолія.
Олександр.
Валерія означає сила, здоров'я.
Валентина, ну, не знаю, що значить. Сильна там якось здорова таке ж.
А ваше?
Ігор.
І що воно означає?
Не знаю. Не цікавився цим питанням.
Як бачимо, більшість містян вимовляють свої імена українською мовою і знають їхнє значення. Це дуже тішить. Але серед власних наймень трапляються наслідування та кальки з російської мови. Їх треба остерігатися. Імена на зразок Артем, Діма, Кирил, Нікіта, Сережа, Владимир, Маріна, Наташа, Лена, Аня, Крістіна суперечать українському правопису, засмічують українську мову. Адже є українські варіанти згаданих імен: Артем, Дмитро, Кирило, Микита, Сергій, Володимир, Марина, Наталка, Олена, Ганна, Христина. Запам'ятайте, в українській мові існує давня традиція завжди писати і вимовляти українською мовою імена людей, навіть якщо вони іншомовного походження. У кожного народу імена мають свою звукову оболонку. І в українців вона, відповідно, українська. Хай не зникають українські національні імена, а звучать українськими соловейками.
Як бачите, є велика різниця між тим, як ми говоримо і як потрібно говорити справжньою українською мовою. До вашої уваги неповторні українські слова, які замінять надокучливий суржик у щоденному спілкуванні. Відчайдух. Що означає це українське слово? Розібратись у цьому нам допоможуть маленькі експерти.
Це як воїн.
Смілива людина. Дуже хороша людина. Я не знаю.
Це сильна волею людина.
Смілива людина. Сильний, мужній, супермен.
Компетентність наших маленьких експертів не викликає жодних сумнівів. Але звернімося до словників. Відчайдух – це дуже хоробра, смілива людина, здатна на вкрай ризиковані вчинки. Наприклад, взагалі козаки були веселими відчайдухами, загартованими в боях сміливцями, котрі нічого не боялися. Лариса Масенко. Ми справді вибралися нишком обидві, щоб підглянути тих отчайдухів. Ірина Вільде. Відчайдухи влаштували шевченківські читання на засніженій вершині Говерли. З газети. Здивуйте рідних своєю грамотною й багатою мовою. Творімо українську мову разом. До наступної зустрічі! На вас чекатимуть нові мовні смаколики.